Вітаю! Ми в Ужгороді, Закарпаття, житловий комплекс Continent West, розташований на вулиці Загорській, і це квартира з розкішним виглядом з вікна. Найважливіше для забудовника – це виконувати свої зобов'язання. Отже, звітуємо. Всі чотири секції повністю збудовано, вікна встановлено, проведено звуко- та теплоізоляцію. Наразі вже проведено штукатурні роботи всередині квартир та під'їздів. Розводяться системи опалення. Буде встановлено індивідуальний газовий котел та батареї. Запрошую вас на огляд квартир. Огляд готової двокімнатної квартири площею 74 квадратних метри з власною терасою. Вже зроблена чистова штукатурка, проведено систему опалення, розведено каналізацію. Буде встановлено всі лічильники, котел та батареї. Вся дозвільна документація є в наявності в нашому відділі продажу. Тут можна особисто переконатися та переглянути дозвіл на будівництво, містобудівні умови та обмеження, технічні умови на підключення до каналізації, водопостачання, газорозподільної системи, електрозабезпечення. Запрошую вас завітати до нашого відділу продажу. Тут можна отримати всю інформацію про наявні квартири, записатись на огляд будівництва, переглянути дозвільну документацію. Або телефонуйте за вказаним номером телефону. І гарного вам дня!